Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку Артур Лозіцький, юрист практики захисту бізнесу юридичної компанії «Міллер». Вітаємо вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Схвилював, мабуть, багатьох цей законопроект, так, який говорить про те, що держава має право вилучати автомобілі для потреб зе ес у. Ну, загалом ми знаємо, що в період воєнного стану, в принципі, економіка переводиться на воєнні рейки, тобто є право держави вилучати майно громадян, в тому числі транспортні засоби, але от ви проаналізували цей законопроект, закон, вірніше, так, і е, хочемо вас як фахівця, в фахівця права запитати, що не так з цим законом, який зараз порядок передбачений, тобто це, чи це означає, що будь-кого можуть зупинити на, на вулиці, так грубо кажучи, і сказати, що ваше авто нам підходить, ми його забираємо в армію, так? Чи який це порядок і що не так з цим законом, який діє зараз, і що, на вашу думку, потрібно змінити в цьому законодавстві, аби покращити цю процедуру?
Ну, у першу чергу хочу сказати, що не можемо ми говорити про те, що доцільно буде вилучати автомобілі будь-які, по-перше, по-друге, будь-де. Тобто необхідно розуміти, що наша держава є правовою і, власне, виходити в першу чергу з цього. Тобто випадки, коли такі випадки, на жаль, траплялися і трапляються, я думаю, досі, коли автомобілі вилучають або намагаються вилучити на блокпості, або десь де-інде посеред міста, або, як умовно кажучи, покарання за те, що там особа, наприклад, здійснювала рух містом на підпитку, вони є неприпустимими. Тобто законодавством це прямо не передбачено. Ось, ми можемо говорити про те, що наразі є кілька механізмів, які передбачають вилучення автомобілів у підприємств, організацій, установ, і також це стосується і просто, власне, людей, власників автомобілів. Тобто такі норми існують, вони діють доволі давно, вони не були введені ось уже з початку повномасштабної війни, вони ще діють з початку двотисячних років. Варто зазначити, що це, в принципі, процедура доволі, скажімо так, нескладна, проте дотримання її необхідно через те, що кожна особа має право на відшкодування грошових коштів за власний автомобіль, якщо з ним щось трапилось. Всі ми розуміємо, що це події, пов'язані з активним веденням бойових дій, що автомобілі можуть бути знищені, автомобілі можуть бути значно суттєво пошкоджені, бо вони виконують важливу функцію на фронті. Ось, і, власне кажучи, особи, які ними володіли, мають отримати щось за це. Тобто ми не можемо говорити про те, що це якимось чином пов'язано з добровільною передачею автомобілів на фронт, коли люди масово збирають грошові кошти на автівки, на пікапи, на мікроавтобуси і передають їх певним військовим частинам на фронт. Ось. Це стосується, власне, тільки примусового вилучення автомобілів. Наразі є, як я вже говорив, два умовних механізми. Один з них називається вилучення, інший називається відчуження, але фактично це є реквізицією автомобілів. В чому суть? Є всім відомі територіальні центри комплектування і соціальної під... соціальні, територіальні, перепрошую, центри комплектування і соціальної підтримки. Раніше це були військкомати. У них є функція безпосередньо вилучати ці автомобілі, проте є відповідна процедура. Таке вилучення може бути здійснено тільки разом з представниками відповідної адміністрації, тобто у кожному місті, там, районі є своя адміністрація, і вона, власне, визначає, які саме автомобілі можуть бути вилучені, куди вони мають бути вилучені, ким вони мають бути вилучені. Формується відповідний документ, він називається наряд, і, власне, в цьому наряді його направляють, наприклад, на підприємство, яке володіє транспортними засобами, і в ньому вказано, що, куди, коли, яким чином, в якій кількості має бути поставлено. Ось. Тобто є відповідна процедура, це теж треба розуміти. Це щодо вилучення. Звичайно, воно має супроводжуватись актом. Цей акт закріплює, в першу чергу, те, що автомобіль був вилучений. Ось він підписується сторонами цього процесу, скажімо так, тобто, власне, самим підприємством і органом, який його вилучає. Крім того, можемо говорити про те, що в цьому акті має бути зазначені всі характеристики такого автомобіля, щоб можна було зрозуміти, що це за автомобіль був, саме кому він належав. Ось. Крім того, необхідно зазначити його вартість, бо важливим є, я ж знову таки повторюся, що дуже важлива є процедура відшкодування його вартості за пошкодження автомобіля або за його вилучення і знищення подальше на фронті. Особі необхідно його власникові відшкодувати грошові кошти. Для того, щоб розуміти, скільки потрібно відшкодувати, ці грошові кошти необхідно його вартість зазначити, щоб розуміти, скільки, власне, потрібно відшкодувати. Це все в акті. Документ називається акт прийому передачі, або, ну, зазвичай він саме так називається. Це власне, механізм прописується, закріплюється цим актом. Ось. Е, є ще один механізм, він називається фактично реквізиція. Тобто, коли автомобіль вилучають теж примусово, проте тут уже, скажімо так, без будь-яких нарядів, без будь-якої участі, це, можна сказати, більш спрощена процедура. Вона передбачає, <clears throat> вона передбачає безпосереднє вилучення, причому, якщо це відбувається в області, ну, от умовно, зараз у нас активні бойові дії йдуть на Донеччині, якщо це відбувається умовно на Донеччині, то достатньо рішення військового командування, тобто керівника військової частини, керівника військового підрозділу, який, власне, приймає рішення про те, що автомобіль потрібно вилучити. Це може бути будь-який автомобіль, це може бути застосовано до фізичної особи, тобто до людини, це може бути застосовано до підприємства. Ось, проте і тут має бути супроводження цього процесу теж документально, тобто це має бути закріплено актом вилучення автомобіля. За результатами цього вилучення особа може звернутися до, тобто власник автомобіля може звернутися до того органу, до тієї особи, яка його вилучила, і отримати компенсацію. Проте така компенсація має бути виплачена аж протягом п'яти років після того, як закінчиться демобілізація транспортних засобів. Ось, власне кажучи, така процедура наразі існує.
Пане Артуре, так розуміємо, що ці процедури передбачені, власне, законом про режим воєнного стану, але ви сказали, що о, такі процедури були введені в законодавство на початку двохтисячних років. Тобто якимось ще законом регулюється така процедура, чи лише цим законом, але ця норма була в той час ще закладена? Що ви мали на увазі?
Власне кажучи, я ще говорю про, ви вірно сказали, є закон про правовий режим воєнного стану. Ця процедура ним регламентована. Крім того, є ще положення, називається воно про військово-транспортний обов'язок. Було воно прийнято у двотисячному році, тобто ось вже двадцять три роки, як воно функціонує. Ось, і це теж передбачений процес вилучення автомобілів цим, цим законодавством. Крім того, є ще відповідальність за те, що особа, людина або, знову ж таки, власник автомобіля, або підприємство, якась установа чи організація порушує таку процедуру, тобто не надає цей автомобіль на законну вимогу. Ось, про це теж необхідно пам'ятати. Тобто можемо говорити про положення про військово-транспортний обов'язок, про закон України про правовий режим воєнного стану, В принципі, це основні, основне законодавство. Ось із останнього, на жаль, мабуть, вам не скажу більш точно, просто зазвичай керується цими двома нормативними актами.
Пане Артуре, чи досліджували ви вже, можливо, судову практику, чи загалом юридичну практику, чи були за час дії повномасштабної війни, так від моменту введення воєнного стану на території України, можливо, судові прецеденти чи спори, якщо в когось такі автівки були вилучені чи відчужені загалом, так, чи намагалися, можливо, оскаржувати ці рішення, або ж навпаки, можливо, автівки були забрані саме з порушенням законодавства і, власне, через це і судяться. Чи, чи є така практика і як вона загалом вирішується?
Безумовно, така практика є, причому така практика існувала ще до того, як, власне, був введений воєнний стан, як відбулось повномасштабне вторгнення в минулому році, у лютому місяці. Справа в тому, що вилучати, навіть не так, не вилучати, процесу вилучення автомобілів на потреби Збройних сил передує процес того, що ці відомості про ці автомобілі потрібно подати в територіальні центри комплектування. Ось, тобто кожне підприємство зобов'язується показати, умовно кажучи, Міністерство оборони в особі територіального центру комплектування, що у нього є такі-то, такі-то автомобілі, не знаходяться в такому-то, такому-то стані. Ось, і вони можуть бути, власне кажучи, придатними, необхідними для таких випадків, як ось у нас війна, яка вже триває майже рік, повномасштабна, маю на увазі. Тобто, скажімо так, зв'язок між власниками автомобілів і військовими органами, він виникає не тільки під час війни, він виникає ще до того, як починаються якісь збройні дії. Тобто потрібно звітувати про це. Ось, якщо говорити про якісь процеси оскарження, звичайно, такі процеси е, існують і зараз, вони існували і до повномасштабного вторгнення, тобто можемо говорити як про е, розслідування у, в рамках кримінального провадження. На початку війни, наприклад, були випадки, про які мені в тому числі відомо, коли е, намагалися вилучити автомобілі не по процедурі, е, тій, про яку я, е, власне кажучи, трошки раніше описав. Е, тобто е, це фактично перевищення службових повноважень, коли немає жодних документів у осіб, які хочуть вилучити автомобілі, коли немає жодних на те підстав, і коли, власне кажучи, відбувається таке свавільне втручання в роботу підприємства.
Це ті події, які мають склад злочину. Ось, і вони деякі, скажімо так, із таких випадків справді розслідуються відповідними уповноваженими правоохоронними органами. Якщо говорити не про кримінальне провадження, а, наприклад, про оскарження в судовому процесі, то можемо тут говорити про оскарження нарядів від військкоматів і, ну, територіальних центрів комплектування, від, саме від них і від місцевих адміністрацій, тобто коли власники підприємства звертаються до суду з вимогою скасувати цей наказ через те, що є якісь певні порушення в документальному оформленні. Такі випадки теж є і зараз, і такі випадки траплялися і, власне, до повномасштабного вторгнення. Тобто це не є новою якоюсь, скажімо так, сферою судової практики чи взагалі якоюсь абсолютною новелою, якої раніше не було.
Мгм, зрозуміло. А е, якщо говорити про е, порядок е, формування цих е, е, нарядів, так, з центрів комплектування, і е, чи враховують вони е, т- всі автотранспортні підприємства, чи там будь-які інші підприємства, які мають на своєму балансі автівки, які можуть бути вилучені до війська, адже е, можна собі так уявити, що е, в одного підприємства можуть забрати, грубо кажучи, весь автопарк, а до другого взагалі не, не завітати. Як такі е, моменти вирішуються?
Справа в тому, що є ліміти, вони мають встановлюватись теж адміністрацією, ліміти на вилучення транспорту, тобто, умовно, давайте так, від кожної області або там від кожної там громади необхідно вилучити сто автомобілів. Я умовно говорю, просто нехай це буде цифра сто. І в тому випадку, якщо цих сто автомобілів вже вилучили, ну, немає сенсу, тобто немає потреби, їх просто більше не потрібно вилучати. Ось, і для того, щоб такий механізм працював, для того, щоб от не відбувалося те, про що ви говорите, не вилучалися автомобілі у абсолютно всіх підприємств, для когось, можливо, це <clears throat> максимально важливо і критично, в когось от логістика, просто без логістики підприємство взагалі не буде функціонувати. Тобто ми говоримо про те, що, наприклад, умовно, хлібзавод, у якого вилучають автомобіль, не зможе розвести завтра там хліб по найближчим магазинам. Для нього це, звичайно, важливо і для функціонування взагалі виробничого процесу, для отримання прибутку. Ну, ніхто не буде розносити хліб по магазинам, там, умовно, руками, тобто не будуть ходити люди. Це потрібен автомобіль, і він буде це робити. Ось, і, власне, такі ліміти мають встановлюватися адміністраціями місцевими, вони мають запроваджуватися, проте У вільному доступі ці ліміти наразі не оприлюднені. Тобто я не можу говорити про те, чи є вони, чи немає їх. Ось, можливо, це ті документи, які мають певний гриф секретності, тому вони не оприлюднені, і їх немає в вільному доступі. В принципі, такий варіант теж може бути. Проте, щоб таких ситуацій не траплялось, коли одних забирають все, інших нічого не забирають, доцільно встановити певний ліміт або відносно до конкретного підприємства, або в цілому на, там, на область, умовно, або ліміт про щодо конкретної марки автомобіля і його моделі, бо е, теж необхідно розуміти, що Збройним силам не всі автомобілі підходять, і це теж важливо розуміти.
Так, і пам'ятаємо, що в перші дні повномасштабної війни тоді конфіскували всі білоруські і російські фури, зокрема, які були на території України на той час, а волонтери почали завозити дуже багато іноземних автівок з-за кордону, розмитнювати їх по спрощеній процедурі. То чи означає це те, що держава не повною мірою користувалася цими можливостями, які надає цей закон для того, щоб забезпечити в достатній кількості машини, вилучаючи їх з підприємств? Чи, можливо, потрібно покращити цю процедуру? Якщо так, то що, на вашу думку, потрібно змінити в законодавстві, щоб воно було максимально зручним для всіх сторін, тобто щоб власники авто гарантовано отримали якесь відшкодування, а держава могла би забезпечити армію цим ресурсом, який є в Україні, а не покладати це на плечі волонтерів, яких ще й судять за те, що вони там по спрощених процедурах не зовсім законно розмитнюють ці авто для того, щоб максимально швидко ввести в Україну.
Давайте так, в першу чергу необхідно розуміти, що недоцільно вилучати, як я вже сказав, автомобілі абсолютно у всіх усіх підряд. Всі ми розуміємо, наскільки це важливо, і в першу чергу розуміємо той факт, що на фронті автомобілі – це фактично розхідний матеріал. Ось, звичайно, людське життя, здоров'я наших захисників – це важливо, але проте і, скажімо так, життя, здоров'я теж залежить від мобільності, від здатності швидко реагувати на ситуацію. Ось, і для цього необхідно швидко пересуватися, від цього нікуди не дінешся. Проте необхідно дотриматися такого, дотримуватись необхідно розумного балансу. Я в першу чергу говорю про те, що власне про положення про військово-транспортний обов'язок, про який я теж говорив, в ньому є маленький такий от виняток. Він стосується того, що не можуть не вилучатися автомобілі у деякого, скажімо так, спектру підприємств. Тобто цей перелік підприємств затверджується теж Кабінетом міністрів України на підставі подання Міністерства оборони. Тобто звучить він так, що це перелік підприємств, які, у яких не можуть вилучатися транспортні засоби. Тобто це ніби стратегічно важливі, критично важливі підприємства, ось, які не підпадають під всю цю схему вилучення. Проте справа в тому, що він так і не був розроблений, тобто його немає ось уже двадцять три роки, як його не існує. Тобто він просто не був прийнятий, він не функціонує. Згадка про нього є, проте на папері такого документу не існує. Ось. Є, звичайно, винятки, які ще стосуються міжнародних організацій, у них не вилучаються автомобілі, також це дипломатичні установи, консульські установи, посольства і тому подібні. У них, звичайно, теж такі автомобілі вилучатись не можуть. На початку березня були також до цього з переліку віднесені банки державного сектору. У них автомобілі, як я говорив, теж не вилучаються. Проте цього, на мою думку, мало. Тобто, умовно кажучи, хлібзавод, який я згадав, або, не знаю, ну нехай це буде якийсь водоканал, якому необхідно теж возити своїх працівників на роботу, або розвозити їх, або там виїжджати на в якісь аварійні виклики. Це важливо і в період війни, або ті ж самі електрики, так? Тобто вони не застраховані від того, що у них можуть забрати транспорт, і вони не зможуть виїхати для того, щоб привести в порядок там електромережі, які постійно потерпають від обстрілів. Ось. Тому доцільно було б створити такий перелік, передбачити критерії, за якими певні підприємства, певні установи, організації не, точно не будуть підпадати під цей механізм вилучення, тобто ну, таким чином можна забезпечити їх. Це дозволить, знову ж таки, покращити цей от механізм сталості національної економіки, вона просто буде нормально функціонувати. Це буде набагато краще, це дасть плюс, величезний плюс. Ось. Бо, в принципі, якщо, як може говорити про те, що все, умовно, буде нормально з електрикою, якщо просто можуть взяти і вилучити автомобіль у, наприклад, підприємства, яке займається там налагодженням електроопор, ось, або якихось процесів, які з цим пов'язані. Тобто це важливо, на мою думку, не менше, ніж те, що цей автомобіль буде переданий на фронт.
Дякуємо вам, пане Артуре, за ці фахові коментарі. Я сподіваюся, що ви заспокоїли наших глядачів і радіослухачів, які переймаються, що їхні, можливо, транспортні засоби можуть е- забрати на З С У. Ви пояснили детально процедуру, як це має відбуватися відповідно до чинного законодавства. І також сподіваємося, що законодавці покращать цю процедуру для того, щоб вона ще стала більш зрозумілою і прозорою, і дійсно ті транспортні засоби, які мають певні характеристики технічні, могли виконувати ті функції, які найбільш корисні зараз, чи то на фронті, чи то в тилу, що дійсно не менш важливо. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Артур Лозіцький, юрист, практик захисту бізнесу юридичної компанії «Міллер». Дякуємо вам, пане Артуре.
Дякую вам.